Привіт, друзі! Сьогодні в містечку, де я проживаю в Іспанії, проводили фестиваль інтернаціональної кухні. Там були представлені блюда вірменської кухні, це солодкий рис із сухофруктами і горішками, запечений в гарбузі. Дуже смачно і дуже солодкий. І заправлений він медом. Ну, звичайно, традиційна іспанська паелья із креветками, дуже смачно. А також марокканський кускус. Також додають сюди в марокканський кускус солодку цибулю, вона карамелізована, і ізюм, багато овочів, м'ясо, здається, курятина і телятина. Ну, точно не скажу. Довго готується, він готується майже півдня. Я не знаю, коли вони його приготували, але дуже смачно. Ну і, звичайно, наш український борщ, але я приготувала його щойно. До нас в гості прийшла валенсіанка, дуже хороша дівчина, подруга моєї доньки. От, і ми, щоб вона захотіла сама попробувати наш традиційний український борщ, я його приготувала. На жаль, українська община не брала участь у цьому фестивалі, на жаль, але надіюсь, що ми це виправимо. Де б ви не були, будьте українцями.
Де ти, любов моя, де сподівання? Глянь, як голубиться з обрієм синь. Вже завеснилася цвітом кохання квітка, люби мене, не покинь. Вже завеснилася цвітом кохання квітка, люби мене, не покинь.